Давайте приготуємо морську корову. Пів кіла таких стейків коштує 250 гривень. Я її злегка розморозила і прибрала зайву вологу паперовими рушниками. Зі спецій використовую сіль та чорний свіжозмелений перець. Додаю краплинку рафінованої олії та змащую. Також ще знадобиться декілька дольок лимону. Викладаю його зверху риби і залишаю маринуватись хвилин на 20. Оскільки це морська телятина, то і прожарку треба зробити відповідно. Щось типу medium rare. Треба обсмажити так, щоб всередині він залишився рожевим, а зверху запечатався. Буквально секунд по 40 з кожної сторони. А поки риба маринувалась, я приготувала соус з маринованого огірка, зелені, червоного перцю, нежирного майонезу та нежирної сметани. Рибка готова і має дуже привабливий вигляд. Буду їсти з овочами та ще додам устричного соусу. А тепер давайте подивимось на розріз. Вийшло саме так, як я і хотіла.